Так, всім привіт, хлопці. Їде кабінка до нас. Далека, далека дорога, більше чотириста кілометрів, але хлопці везуть, зробили нам кабінку під заказ, поставили стекла тоновані заводські, бо вони є там, що тонують самі. Клеють клі... ну, цю клійонку чи як пленку. А ми собі взяли, щоб вже тоніровка була заводська. Вона там щось трошки дорожча, так кабіна у них тисяча чотириста доларів, бо знаю, що всім цікаво, яка ціна. Це в першу чергу. То вирішили поставити, тому що цей рік попадали ми під дощі, кидали селітру по пшеничці і виходить, ну, завжди хочемо кинути під дощові або під дощ, а краще кидати в дощ, туди результат стопроцентний, бо ну, землі є більше, ну, але не так багато, щоб кидати в суху погоду, так як другі кидають, то ми кидаємо під дощ, скільки там, яких п'ятнадцять минут, та й кинув яких три гектара, це, це таке. Головне, щоб була селітра. Ну і буде кабінка, кропити теж більше, все, все на нього тепер. Ем Те Зе зараз таке робить тяжку роботу, а цей Грішка робить легку роботу. Посіяти, покропити, кинути добрива, ну таке щось, десь поїхати, води привезти. Ну, ось так, коротше, хлопці. Так що зараз хлопці вже в дорозі десь мали би вже під'їхати, але ще, ще бачу, що немає. Помили його, щоб був чистенький. Ну, бо тоді аж приємно, коли на нього щось робити, коли він блистить, як нова копійка. Так, установили кабіну. Хлопці розгрузились і поїхали. Ми вже тут самі її поставили. Зняли колесо, щоб з долини просверлити отвори, тому що у них тут стоїть така плита, які треба самому робити отвори. Ну, це єдиний мінус, треба було зробити теж так само, не насверлити отворів, а один отвір, але продольний, щоб можна було відрегулювати. А так, вроді би, мінусів більше я не бачу. Є світло, що спереді, що ззаді, музика, магнітофон. Все є, потолок прикольний, чорний. Ну, виглядає ні в року. Так, хлопці, встановили ми кабінку. І вже навіть вчора трошки попрацювали. Сьогодні у нас вже неділя. Думаю, поїду на поле, зніму вам відео, покажу. В принципі, хлопці, кабіною ми довольні. Вийшла вона нам по ціні сімдесят тисяч гривень. Ми то, що лише там за музику вже не платили, бо ну так там вийшло, що вже як подарок пішла ця музика. Бо хлопці встановили її, ну і кажуть, як ви її там не заказували, то, то буде вам подарок. Так що за це дякую.
Вчора навіть трошки вже попрацювали цією кабіною, там їхали на сіно, то гної возили, ну, поробили півдня, ну, відчуття хлопці трошки другі, чим без кабіни. Більш е, трактор став такий, можна сказати, як шумний, більш чути, ну, трактора. Але я думаю, це діло привички, ще треба буде обшумити крила. Я думаю, що воно буде навіть краще, ніж так. Е, прикольно з кабіною трактор виглядає, ну, мені подобається. Є світло, спереді, ззаду, склоочисник теж стоїть. Поставили вже повороти свої. Е, хлопці, по нюансах. Е, ця дверка, дивіться, от бачите, зазор тут який. Так, відкривається легенько і закривається легенько, як в холодильнику. Ота друга дверка, тут є зазор, як бачите, більший. І ця дверка отак легко не закривається. Треба ударити крепше, і тут є зазор. Е, що ще понравилось? Понравились ось такі відкривалки, як у ем те зе в великій кабіні теж, ну, добре провітрює, супер. Це хлопці придумали чітко. Е, скло йде, хлопці, тоноване у коло, крім лобаша. Лобаш йде обичний не тонований, а все йде тоноване. Тоніровка там обійшлась теж у три тисячі гривень. Ну і доставка там теж дев'ять тисяч, все разом, як я кажу, сімдесят тисяч гривень обійшлась така кабінка. Е, зараз підемо, покажу вам всередині, як вона виглядає. В кабіні, хлопці, просторно. Треба вже сідушку міняти. Е, місця більше, ніж у малій кабіні ем те зе вісімдесят. Тут набагато більше якось, ширше сидиш, більше місця. От як бачите, витягнута тако в бік рука. От вона ось так. Ну, місця тут, хлопці, багато. Об-, обшито, все гарно. Ну, магнітофончик, ю ес бі-шка, можна заряджати, світло. Теж все хлопці зробили. Ну, е, як би сказати, кабіною довольні. Е, контакти будуть під відео їхні. Е, хотів би їм, як би сказати, щоб вони, ну, розвивались хлопці, робили чим рік кращі кабінки, щоб вже переходили на отвори, щоб ці вже отвори не сверлити, бо ми, ну, трошки з ними погрались, ми там знімали колесо, щоб точно їх просверлити. Ну, тут можна робити такі продольні отвори. Тут і тут. І потім вона буде сідати. Тут вона, хлопці, сіла, як бачите, плотно, ніде нічого немає. Тут вона сіла, тут є трошки зазорно, то ми попробуємо його потім якось вирівняти. І один, що нюанс, це тут, що мені не подобається, оця вся Ганджа. Ну і тут є такі, як бачите, вони тут прямі, а тут зігнуто, типу, йдуть коло поліків. Ну то ми герметиком просиліконим, я думаю, буде все добре. Так, в общому, кабіною ми, хлопці, задоволені. Ну, таке. Так що, якщо кому треба, задавайте якісь питання, буду відповідати, розказувати.